Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про дягель лікарський. Дягель лікарський – це дворічна трав'яниста рослина, досягає висоти 2, іноді 2,5 метрів. Стебло досить товсте, циліндричне, але всередині порожнисте. До стебла почергово кріпляться листки. Верхні листки сидячі, а прикореневі довгочерешкові до 80 см завдовжки, двох-трьохперисто розсічені, з великими яйцевидної форми дво-трьохлопатевими великопилчастими листочками. Листки зверху яскраво зелені, а зі споду сіруваті, мають великі здуті піхви. Цвіте дягель лікарський у червні-серпні. Має дрібні зеленувато-білі квіти з малопомітними зубцями чашечки. Квіти зібрані у велике від 10 до 18 см у діаметрі суцвіття зонтик, яке має від 15 до 40 опушених промінчиків, кожен з яких має обгорточку при основі з маленьких щетинистих листочків. Загальної обгортки суцвіття немає. У серпні-вересні достигають плоди дягеля лікарського. Це овальні, сплюснуті з боків ребристі двосім'янки до 5-6 мм завдовжки і 3-5 мм завширшки. Росте дягель лікарський на лісових луках та галявинах, вздовж берегів річок та канав, на болотах. Рослина формує досить масивне кореневище з розгалуженими коренями. Усі частини рослини мають приємний запах, оскільки містять ефірну олію. Сухі кореневища містять до 1% ефірної олії, а насіння до 1,5%. Надземна частина містить до 0,1% ефірних олій. У складі ефірної олії дягелю лікарського містяться пінен, фенандрен, етери оцтової та валеріанової кислот, фурокумарини, кумарини, спирти, цимол, метилмаслична кислота, сесквітерпени. А характерного запаху ефірній олії надає амбетропід. Крім того, у кореневищах містяться гіркі й дубильні речовини, фітостерини, смоли, віск. Листя і квіти містять кверцетин та флавоноїд діомідин, а плоди містять до 2% жирної олії. Дягель лікарський – це рослина лікарська, медоносна, ефіроолійна. Його препарати використовують як у народній, так і офіційній медицині.
Препарати кореневищ і коренів дягелю лікарського чинять спазмолітичну, відхаркувальну, потогінну, жовчогінну, сечогінну, протизапальну дію та збуджують апетит. Їх використовують при лікуванні захворювань жовчновивідних шляхів, підшлункової залози, при лікуванні захворювань органів дихальної системи, зокрема при пневмоніях, бронхітах, ларингітах, при лікуванні захворювань органів травної системи, зокрема захворюваннях дванадцятипалої кишки, при гастритах з пониженою кислотністю, при лікуванні артритів, ревматизму та деяких нервових захворювань. Ефірну олію із кореневищ і плодів дягелю лікарського використовують у парфюмерній промисловості. Дягель лікарський – добрий медонос. В період цвітіння бджоли активно відвідують його квіти та збирають пахучий нектар. З одного гектару суцільних посівів дягелю лікарського бджоли можуть зібрати від 60 до 90 кг ароматного, приємного на смак меду. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.